Як мені ото кажуть, не здрасте, ні привіт. А ну, зразу тут два сигнала з ходу. Так, ось у камрада. Ну, камрада 1961 монета, говнорадянщина. Так, а в мене сходу ось колечко, царське, походу, маленьке. Сходу дьорнув, блін. Ось така маленька обручалочка мідна. Може, колись була позолочена, може ні. Ну така товстенька вона. Приємна знахідка досить. Ось таке мале і гарне. Царизм ранній, я думаю, що. Ну що, ходимо тут, дивимось. Так, сигнальчик був такий хороший сигнальчик. Ось таку байду знайшов. Якась ручка від чогось. А ну напишіть, від чого ручка. Де воно було, цікаво. Тут ось така бронза, чи мідь, чи що воно. І така ось металева ручка вставлена в отвір. Пишіть. Так непогано містечок вибрали сьогодні. Довго я хотів поїхати сюди. Так, це у нас кераміка. І монетка випала. На зриві була. Ну, не знаю. Це щось із розряду солідів. Почистить би його, але не почистиш тут. Дуже погано видно. Але, бачите, ось такий монітосик випав сьогодні. Клас по Польщі, по середньовічній. Низькоякісне срібло. Ну і кераміка, бачите, ось така цікавенька, цвітна. По періоду напишіть. Бачите, як переливається гарно. Ну що, супер, ідемо далі. Так, начебто одна, а може і не одна. Так. 85, 84, чиста мідь, ну я вже бачив в Бодіставії. Так, де ти, дорогуша? Где-то тут, где-то тут. Так, а де ж ти є? Де ж я тебе кинув, блін? А, ось вона, ось, ось, ось. Лежить, і я її не бачу. Здоровецький такий манітусик, блін. Зелененький. Так, зараз його протрем. Подивимося, що у нас тут. Так. Імперія по любасу, а яка імперія? Так, що це? П'ятачок, походу. Так, куриця. А з цієї сторони 1860 рік. А номінал. Ай, ці монети зализані, таскали в карманах. На п'ятачок похоже, а може й трьошка. Ні, 5 копійок. Вроді 5. П'ятьорик. Чи тройка, блін. 3. Да, копійки, 3 копійки. Ну що, класна монетка. Класно, класно, класно. Зараз тут ще походимо, подивимось, може ще щось випригне. Так, я ж казав, що тут не одна, не одна. Давайте дивитися. 84, 85. Так, давайте подивимось, що там у нас лежить. Так, пінчик включив. Так, будемо шукати. Вона, походу, прикопана. Зараз ручками достанемо її. Опа, ще один монітос. Так, ще один. Це у нас двушка, наверное, з той же опери. Так, зараз почистим. Почистим. І подивимось. Так, 2 копієчки у нас. Да, із той же опери. Курка, ну тут краще видно. Тут краще видно. Ні, це 5. Ні, 3 копійки. Тут я! Тут 3 копійки. Трьошечка. Клас. Так, у камрада тут п'ятнарик 1941 року. Що, номінальчик прикольний. Потім глянемо по каталогу, що воно. Ну і ви поки дивитесь, можете зайти глянути. З діркою ще, йолки-палки, так його на груді носили. Офігеть. Так, тут ось такий кусок заліза попався. Тут трос на ньому. Дірка. Так, залишу його тут, туди кину. Так, а ну що, гудзик від портків німецьких чи ні, блін. Але він чорний, я перший раз такий знаходжу, чорний. Чотирьохдирочник. А? Друзі, напишіть, від чого він. Так, накладочка від ножика складного. Я думаю, що царизм. Ось такий шматочок. Зараз поїщем. Може ще вокруг щось є схоже на це, може ніж знайдемо. А ну. О, від німецького кітеля. Неужели? Ну, всередині нема ніяких написів, клейм.
Стандарт. Так, сьогодні день кілець, блін, до пари. Це вже чоловіче, бачите? Ось таке. Зараз тут ще походимо, трішки часу залишилось, але не дуже багато. І дощ вже накрапає, блін. Погода, звісно. Бачите, все сурово мрачно. Ну, що є, то є. Все, ми в шоколаді, блін. Поверхнева знахідка отам була. Раз, рожик. Два рожик. Підписуйтесь на канал, а якщо не підпишетесь, то такі у вас виростуть. Дощ іде, дощ іде, но не до срібла. 53-й рік, Сталін здох. П'ятачок. І з цієї сторони, і так. А ну, камрад знайшов якусь таку піпку на цепочки. Кудись воно вставлялось, щось закручувалось. Прикольно. Від чого ж воно могло бути? Фіг я знаю. Напишіть. Навіть не скажу. Так, радяник випав 68-го року. І стан непоганий. Дощ ляпа. Так, сигнальчик мідний був. Так, де ти тільки що бачив? Бачив, бачив, блін, пін odложив, уже виключив. Де я її дів би? Так, монітосик. Царьок, походу. Трошки лопатою я її, звісно, з'їздив. Так. Дивимось, що це у нас. Царизм. Так, з цієї сторони 3 копійки 1852 рік. Нормальок. Махнув і монетка вискочила. Ну що, дивимось, шукаємо далі. Камрад тільки що кинув мені сапу. Ну, схожа на сапу. Кльопана ось така, але не ціла. От жила вона своє. Історія. Алюмінієвого шмурдячка вам покажу. Якась закльопочка, ось така. Там закльопка я таку знайшов маленьку. А це щось від чогось було. Алюміній. Ідемо далі. Камрад воно кричить, каже, що свою любов знайшов, кохання.
Як я люблю ці різні. Диви. 13-14 сторіччя, Золота Орда, всі діла.
Мій ти пупсик.
Тільки з реставрації отримав, знов відсилать. Краса обожнюю просто.
Пупсик.
Ще весна. Весна прокидається, наки лізуть з землі. Супер. Шукаємо далі. Ну я ж не знаю, від чого воно.
А ну. Та тільки що копнув ось таку штуку круглу. Та канінки, навірно, кусок, а може якась підвіска, може зацеп десь якийсь був.
Так а що на коніна? Куди ти її причепив?
Не знаю, десь чіпляли, але воно, бачиш, і воно лите.
Ну, лете.
Літьо.
Може, цепура з людини розірвалась.
Диви, краса, блін. Та ні, не цепура. Воно тут, дивись, воно тут товсте, а там тонке. Гільза. Ремінгтон. Ось написано. Ось така. Стан непоганий. Так, камрад тільки що приніс ось таку штуку. Що воно таке? З малюночками з такими ось. Дірочками, дюрочками. На щось вдівалось, може якийсь стильник від чогось. Цікаво. Досить. Класна штучка. І така тверденька вона. Пишіть. Блін, думав золото. Але не золото. Під яким углом її взяти, щоб показати? Так, засвічує трішки. Щоб блистить сильно, зараза. 56-та одна копійка. Говнорадяник, але стан бездоганний. Наче вчора тут кинули її. Ну.
Ну, щось. Це щось від чогось. Може, від каділа? Кришечка, типа. Сюди ця приблуда чіпляється, вона там якось розкачується, димить. Я не знаю, що. А може такий дзвіночок?
Щось старе з малюнками.
Ну, хоча ні, мабуть.
Може тильника чого там був?
Ні, це якась кришечка від чогось.
Воно вдівалось на щось.
Ну, звичайно. Так, звичайно.
Та блін, в коментарях писали, короче, не раз, що воно таке, блін.
Я забув, що воно.
Десь, короче, воно вставлялось. Чи в телегу.
Для воза, типа, з фіксатором.
Та, наверно, да, вставлялось, короче, поняв, да, з фіксатором. Та виставиш на Віоліті, напишеш, що наконечник скіфський, та і все.
Типу, щоб. Так і зробимо. Окей.
У камрада одна залізяча. Це пряга була, напільник напилок радянський. Так, це такого добра в лісі повно. Свинець, мисливці, куля і ще якась свинцова лабуда. Повернулись до машини, ходимо тут, тому що там взагалі нічого. Далі проходили по лісі, аж туди на, мабуть, кілометр півтора, ноль, взагалі ноль. А тут ось біля дороги, дивіться, ось така штучка випала. Від чого воно? Що воно? Якийсь чехол на щось десь вдівалося. Така то лі мідь, то лі бронза. Таке цікавеньке. Знаєте, що воно, напишіть обов'язково. Дуб старий, бачите? А в дубі ось отвір один, отвір два. І що там всередині? Ось.
Ничка якась була в цьому дубі. Так, а мені попався біля дубочка ось такий шматок ножа кованого товстого. Класний, але не цілий, блін. Зараз ми тут покопаємо, походимо. Камрад ось пульку приніс полу всередині. Що, гражданка? Напишіть від чого, я вже забув від чого вони. Така легенька і пуста всередині. Так, камради вже позносили. 10 копійок 61. Йолки-палки, кусок свинцю, блін.
Що ти?
Ну, ключ Київської Русі від почты. От почтовый ящик, да?
Ага, почта. Да, 49 рік.
49-й п'ятак. Да, ти що?
Дві копієчки, диви, алюмінієві, мабуть, 94-й, мабуть.
О, год. Да, 94-й.
Якась незрозуміла річ. Ну, що ти робиш?
Десь упало.
Не знаю, що це таке. Ну, може фібула, але ні. Швидше, що ні.
Накладка якась може була.
Ну, вона дуже тоненька, бачиш, ну, накладочка, мабуть, якась. Шкода, що вона зламана.
Да, не ціла, точно.